Доброго вечора, гості мого каналу. Сьогодні я хочу приготувати разом з вами смачний м'ясний пиріг. Для цього мені буде потрібно м'ясо, яке вам буде до смаку. У мене ж курячі стегна у кількості 500 грам, сир твердий 200 грам, зелень, цибуля, вирощена мною та дружиною на підвіконні, кріп, 4 яйця, 150 грам молока, соєвий соус, 3 столові ложки для маринування м'яса, 60 грам муки, 1 чайна ложка розпушувача. Тож, почнемо процес приготування. У м'ясо виливаємо соєвий соус, додаємо чорний перець, паприка червона мелена солодка та лавровий лист мелений. М'ясо попередньо я подрібнив довільними шматочками. Зараз я його перемішаю і відправлю маринуватися протягом 10-15 хвилин, поки буду займатися подрібненням інших інгредієнтів. І починаємо подрібнювати нашу зелень. Наше м'ясо вже приготувалось, ми його вже знімаємо у тарілку і відправимо прохолонути, після чого будемо займатися вже тістом. Для приготування тіста нам потрібно буде 4 яйця, Змішуємо наші яйця. Добавляємо сюди 150 мл молока. Перемішуємо ретельно. Всипаємо борошно наше 60 грам і перемішуємо. Також додаємо 1 чайну ложку розпушувача і все розмішуємо до повного розчинення усіх грудочок. Все, грудочки розчинили. Додаємо попередньо покришену нашу зелень. Вмішуємо її у наше тісто. Сюди ж додаємо сир. Також вмішуємо. Все, нашу цибулю ми вмішали із нашим сиром і додаємо сюди охолоджену курку. Якщо ви додаєте відразу гарячу курку, білок у яйці скоагулює, він звариться. Через це потрібно додати тільки охолоджену курицю. І вмішуємо курку сюди. Всі наші компоненти ретельно перемішуємо. Добавимо трішки солі для смаку. Так, ось такий має вигляд наша основа. Беремо форму, яку попередньо ми змастили смальцем, можна використовувати також олію. І вигортаємо у форму. Вправляємо по формі.
Все, наш пиріг ми розрівняли і відправляємо його у попередньо розігріту духовку при 190 градусах на 30-40 хвилин. Випікання буде залежати все від вашої духовки, тому слідкуйте дуже уважно за вашим пирогом. Наш пиріг уже допікся. Будемо його, він трошки охолонув, будемо його вивертати з нашої форми. Ось так. Як бачите, він відділився у нас дуже гарно, ще парує. Ну що, розріжемо зараз його і подивимось, який він у нас получився усередині. Так. Ось такий у нас соковитий пиріг. Дякую усім за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, підтримуйте Збройні Сили. Слава Україні!